Друзі, всім вітання! Отже, в нас в наявності остання з наших Volvo XC60 2017 року. Про неї я писав в нашому телеграм-каналі. Кому цікаво, перейдіть, він є в описі. Там зібрані всі наші автомобілі в наявності і які є в дорозі. Також в описі відразу є вартість даної пропозиції. І буду вдячний також вам за вподобайку, якщо дивитесь на Ютубі. Отже, це в нас шикарне Volvo в R-дизайні. Спортивний такий трохи обвіс на ній, сірі накладки по зеркалах, також маємо диски 20-го діаметру в стилі R-Design. Чуть пізніше ближче до них підійдемо, продемонструю. Автомобіль з пробігом 203 тисячі кілометрів, 2,4 легендарний дизельний двигун п'ятициліндровий, пробігу 203 тисячі на ньому. Також є вся сервісна історія. Останній заїзд був на сервіс шведський мережевий Мекономен, 196 тисяч пробігу. Також попередній сервіс 170 тисяч на офіціалі був з заміною ремня ГРМ, тобто тут вже все обслужено, ніяких кардинальних сервісів попереду немає. Окрім того, вона сірого такого кольору асфальту з повністю оригінальним лакофарбовим, жоден елемент не фарбувався. Передня частина не посічена сколами, гарний косметичний стан автомобіля. Решітка радіатора в R-дизайні, як бачите, відрізняється від Суму. Також, до речі, маємо таку ж пропозицію 2017 року тільки в комплектації з Сумом. Теж є в нас на каналі. Посилання в телеграмі теж на неї присутнє. Отже, решітка в темному п'яно кольорі. Окрім того, в тому поколінні Volvo вже мала тут шторки радіатора, тобто вона сама собі відкриває і закриває їх автоматично. Максимальна можлива фара в тому поколінні з автовімкненням ближнього та дальнього світла, з вирізанням на дальньому, за рахунок того, що лінза тут рухається. Вирізання тут хороше, звичайно, з матрицею не зрівняєш, але як для того року, то працює воно просто шикарно. Омивач фар і ходові вогні знаходяться тут, де мала би, по суті, знаходитись протитуманка, але в тому поколінні тільки ходові вогні. Отже, шикарні диски 20-го діаметру в стилі R-Design. Резина встановлена 24-го року, гальмівна система вся також обслуговувалась. Диски до тротуарів не терлись, всі чотири в ідеальному стані. По асистентах у нас встановлений, звичайно ж, бачимо Distronic, адаптивний круїз-контроль. Також у нас є Lane Assist, є в нас BLIS, тобто система контролю сліпих зон. Також є City Safety, це система безпеки в місті. Розпізнавання зіткнень, звичайно, є.
Асистент виїзду з парковки, розпізнавання дорожніх знаків, превентивна безпека в салоні. Тобто автомобіль з усіма асистентами. Також є в нас передній та задній парктроніки і камера заднього огляду. Повного кліренсу в автомобіля 22 см. Предостатньо, вона досить, досить високий і вмісткий кросовер. Позаду в нас скло має тонування. Передня частина в межах допуску. До речі, вікна всі оригінальні, включно з лобовим склом. Лобове скло дуже рідко буває в Швеції оригінальним, оскільки там багато гравійних доріг і резина вся зимова шипована. Також автомобіль обладнаний панорамою. Що цікаво, в тому поколінні панорама була не на весь дах, а для хорошої жорсткості даху, загальної жорсткості кузова, її робили, можна сказати, на половину даху. Жодних пошкоджень чи царапин по кузову немає. Звичайно, задні фари теж максимальні з ходовими вогнями. Роздвоєні вихлопні труби, не муляж, вони реальні, круглі, тому що в сумому вони квадратні. В R-дизайні вони йдуть круглої форми. D4 прошивка, це у нас 190 кінських сил двигуна. Не відкрив автомобіля. Добре, до багажника тоді пізніше. Отже, по кузову без пошкоджень. Дзеркала затемняються. Система контролю сліпих зон BLIS. Дзеркала складаються з електроуправлінням, з підігрівом. Накладка на порогах R-Design. Також є накладки на педалях алюмінієві. Так, в салоні ми маємо преміальну шкіру напу і додаткові підтримки як сидіння, так і спинки. Шкіра дуже м'ягенька, це преміальна напа. Також є, бачите, перфорація на підтримках. По стану на тому пробізі можете зрозуміти якість матеріалів.
Так, сюди ще вернемось. Так, я не відкрив, точніше не розблокував замків. Це в нас стан карт. Заднє сидіння, наче ними ніхто і не користувався. В ідеалі, без якихось царапин по шкірі і без, напевно, слідів експлуатації. Є три підголівника, підлокітник з підстаканниками. Також тут є такий органайзер ніша, щоб поскладати щось. Задні пасажири в нас також мають підігріви сидінь і розетка на 12 вольт. По комплектації в салоні це у нас панорама з чорним дахом. Багажник теж в хорошому стані, завантажувальна зона в ідеалі. Є розетка під 12 вольт. Також в нас є люк в спинках сидінь задніх пасажирів. Аптечка, сітка. І в нас тут є повний комплект доклейки. Плюс також, хто бачив, в задньому бампері є заглушка, а це у нас форкоп. Він у нас знятий, але він присутній, абсолютно новий. Тобто ним ніхто не користувався. Заглушка знаходиться ось тут. Також стан автомобіля знизу, ну, напевно, видно не буде дуже. Але стан близький до ідеалу. Не варто Швеції боятись, особливо Volvo. Volvo інженери знали, як робити під свій клімат автомобілі. Все там доволі в порядку. Якість ковролінів і матеріалів загалом шикарна. Volvo це в нас вже, напевно, преміум сегмент. Сидіння, до речі, регулюються як підтримка ніг, так і по висоті, так і загалом. Гарно можна налаштувати їх під себе.
А тепер головна частина — це у нас, що є у водія. Які функції присутні. Отже, заведемо. Поки вона у нас тут працюватиме, я відразу покажу сервісну книгу і протоколи однією рукою. Так що, якщо буде хитати. Так, це у нас сервісна книга. Останні сервіси. 196 це останній, який був. Заміна фільтрів і мастила в двигуні. Попередній камрем — це ремінь ГРМ. 170 тисяч також в підкапотному просторі є наклейка, потім покажу. Автомобіль, до речі, обладнаний 5 кВт Webasto з можливістю запуску з бортового комп'ютера по таймерах. І до цієї книги є всі протоколи. От така товстезна кількість їх. Останній. До речі, тут в протоколах є шведський номер, хто знає, як перевіряти, можете перевірити. 196. І після нього також було проходження техогляду шведського. Навіть не після нього, а перед ним. 195 зафіксовано. Це шведський техогляд. І це в нас оцей сервіс 170 тисяч з заміною ГРМу. Дата вказана, пробіг також 170 тисяч. І є попередній, звичайно, 140. І пішло-поїхало, всіх демонструвати не буду. Приїжджайте на огляд, подивитесь собі на них. Добре, нехай лежить. Отже, по панелі тут така темна вставка. Вона алюмінієва, але в R-дизайні. Ну, кольору R-дизайн. Важіль селектора. Такий в нього стан. Набір асистентів тут ви вже побачили, фізичні кнопочки. Підігрів керма також присутній, підігрів передніх пасажирів і задніх також. Отже, стан керма. Кермо у нас R-Design.
Цифрова панель приладів. Її дизайн також можна змінювати. Зараз 203 пробігу. Дизайн панелі можна змінювати тут в меню. Екотема і елеганс фіолетового кольору. Мені більше до вподоби червона, так як це R-design. Також у нас тут є запуск нагрівача, можливий прямий, а можливий по таймерах. Запуск кнопкою, два ключі. В меню маємо набір всіх асистентів. Так, зараз секунду. Також є точка доступу в салоні. Камеру продемонструю поки тут. Камера, до речі, малює траєкторію і об'єкти перешкоду, якщо вона є присутньою, і зупиняється автомобіль автоматично. Так, перейдемо до автомобіля. І тут зараз список асистентів, які присутні. Поворотні фари, звичайно, тут вони на ближньому світлі слідкують за кермом, за поворотом керма. Випередження зіткнення, сліпі зони, ESP, City Safety, охорона в салоні і активний дальній, тобто вимкнення ближнього та дальнього автоматичне. По підключеннях мультимедійних у нас є диск USB, HDD з якоюсь там ємністю по пам'яті, підключення Bluetooth і AUX ще присутні. Також є навігація, але вона, по-моєму, без карт України, тільки карти Європи. Українські карти можна прошити. Звичайно, система Volvo On Call і управління панорамою. Наклейка, яка йде з комплектом ГРМ оригінального, 5 кВт Webasto. Ну і сам, звичайно, двигун 2.4 дизель на 5 циліндрів. Фари також оригінал.
Нічого абсолютно не крутилось, все в ідеальному робочому стані. Отже, друзі, такий автомобіль. Він, до речі, вже чекаю коментарі, не буде дешевий. А хто мав час на відео, можете переглянути на сайті Mobile.de, шведський Blocket, скільки вони коштують там. Машини ці доволі цінуються і не є дешевими. Дякую всім за перегляд. Приїжджайте на тест-драйв або присилайте до нас фахівця. Всім гарного дня!